За п'ять кроків до кохання – книга американської письменниці Рейчел Ліппінкотт. Це дуже романтична і водночас сумна історія про підліткове кохання. Кістозний фіброз – це вирок, з яким Стелла не може змиритись. Вона програмує додаток, який допомагає приймати ліки хворим, веде блог, де розповідає про своє життя, дотримується суворих правил. Вілл інакший, цинічний і нерозважливий, правила для нього не писані. Він не вірить у майбутнє для себе і просто намагається насолоджуватися життям. Вони зустрічаються в коридорі лікарні і закохуються один в одного. Що ж може завадити їхньому коханню? Хіба відстань у 5 кроків, яка може вбити кожного з них? Ця розповідь наштовхує на думки про сенс життя. Вона про надію, втрати, сміх крізь сльози, боротьбу за життя, вміння цінувати даний тобі час. І, звісно ж, про кохання, чисте і ніжне. Історія героїв непроста й динамічна, а передбачуваність фіналу змусить серця читачів битися частіше. 15 березня 2019 року в США відбулась прем'єра фільму «За п'ять кроків до кохання». Це зворушлива та доволі оригінальна американська мелодрама про кохання та складні життєві обставини, що встають на шляху закоханих. Режисер Джастін Бальдоні. У головних ролях Гейлі Лу Річардсон і Коул Спроус. Фільм отримав неоднозначні відгуки критиків і зібрав 92 мільйони доларів у всьому світі. Ця книга нікого не залишить байдужим. Її варто прочитати заради розуміння того, як це жити з невиліковною хворобою, як це не могти доторкнутися до того, кого любиш. Особливо, коли вас розділяє так мало, лише 5 кроків.